Так, поки я збиралася, мені прийшла просто геніальна ідея для відео. Всім привіт, привіт, Ютуб. Будемо зараз з вами позбавлятися тривоги. Як же вийти з цього стану? Як позбутися тривоги і почати нарешті жити, жити офігенне життя? Чи дійсно можна жити в легкості, чи це якась ілюзія, або як взагалі жити без страждань? Тому що у мене останній день дійсно був такий стривожений стан, я постійно переживала, наче в житті відбувається все окей, все якось йде поступово, нормально. У мене навіть у житті відбуваються якісь, знаєте, такі моменти приємні, як то говорять, дива, дива відбуваються зі мною, але все одно якось мозок переживає, йому постійно здається, що я кудись не встигаю, хоч і намагається все проконтролювати. І я зрозуміла одну таку штуку, і можна сказати, це така техніка, яка допомогла мені повернутися в нормальний, спокійний стан. Це стан легкості, це стан без страждань. Да, хто не знає, мене звати Юля JULIIAPA, я веду блог на тему духовності. У дві тисячі двадцятому році я прийшла в духовність, і моє життя кардинально змінилося на краще, що кожен день для мене це просто щось неймовірне. Я дякую кожному своєму дню. У мене, знаєте, от відкрилась тотальна любов до цього життя, і я бачу, як життя з кожним днем любить мене, дарує подарунки, дарує благості. Тобто ось та нова реальність, той якийсь новий вимір, в якому я, можна сказати, живу. Тому, да, давайте починати. І почати хочу з того, взагалі, звідки у нас береться цей тривожний стан і чи взагалі є сенс переживати. Тому що переважно у кожного з нас в житті, ну, відбувається все добре. Ну, тобто все добре, тому що ви прокинулися, все добре, тому що у вас є що поїсти, все добре, тому що у вас є телефон, і ви дивитесь це відео, у вас є можливість там переглядати е, різний матеріал, розвиватися, але щось не так. І дуже часто ще буває, що у людини наче все окей з роботою, там гроші є, наче все окей. Ну, тобто базово в житті м, нічого такого не відбувається. От спокійне життя, але, але щось же не так. І включається переважно наш мозок, який намагається сам самостійно в наше життя, а, знаєте, включити ось такі певні качелі, такі навіть емоційні гойдалки, тобто, що в моменті, в даний момент з тобою все окей, тому що ти прокинувся, в тебе є все, щоб поїсти, щоб себе привести в порядок, щоб себе почувати добре, але чогось не вистачає. Це не вистачає нашому мозку, розуму, тому що йому здається завжди, що щось не так, що недостатньо часу, що ми там не встигаємо, потрібно там пришвидшитися. У тебе, можливо, ти сьогодні прокинувся, у тебе фіговий стан, тобі не хочеться взагалі нічого робити, немає ось цієї, знаєте, безумовної любові до життя. І ти дивишся на це життя, і все здається таким сірим, неяскравим. Це все залежить від нашого якраз стану. І мозок любить цей стан пригнітати, робити так, що бути постійно в тривозі. Але Як же з цього вибратися? Як зробити так, щоб мозок став для нас найкращим другом? Я не говорю, що він там для нас якийсь такий ворог, що він ось так мислить, тому що функція мозку – це нас захищати і робити так, щоб кількість енергії у нас зберігалася. Тобто він сам по собі по природі лінивий. Йому не подобається багато всього робити. Знаєте, коли ми такі думаємо, так, сьогодні моя ранкова рутина буде просто неймовірна, я зроблю медитацію, практики, і там позаймаюся спортом, і схожу там, я не знаю, в зал, все зроблю. Зранку прокидаєшся і взагалі цього робити не хочеться. Або це тримається певний проміжок часу. Наприклад, там тиждень ти можеш протриматися, а далі все. Мозку стає нудно, це все одні й ті ж самі вправи, і я цим займатися не хочу. Бо його задача – це зберегти кількість нашої енергії, зробити так, щоб не витратити силу. І що робити таким чином? Коли виникає якась тривога, коли нам лінь щось зробити, коли от просто в голові певний хаос, це почати зі своїм мозком розмовляти, як з найкращим другом, і пояснювати. Пояснювати йому, коли, наприклад, вам потрібно зробити якусь певну роботу або медитацію, певну практику, будь-що, вийти на вулицю, прогулятися, а ти такий думаєш, та ні, лінь, мабуть, завтра вийду. Ви даєте йому таку команду, типу, дорогий мій розум, дорогий мій мозок, слухай, це всього десять хвилин, десять хвилин там пройтись до того магазину, купити те, що нам потрібно, і повернутися. Або десять хвилин нам потрібно виділити на свій стан, на те, щоб зробити медитацію. Це безпечно, це дуже легко. Тобто ось такими ніжними словами з собою спілкуватися і своєму мозку пояснювати, роз'яснювати, що це не буде щось таке, що ми лишимося після цього без сил. Тому що його задача, ще раз, це зберегти кількість нашої енергії, наче на якісь небезпечні дні, які насправді не настануть. Тобто тому він, ми можемо кожен день наче нічого не робити, точніше мозок може нас на це відмовляти, а, робити, але, ну, тобто, бо йому здається, що ми цю енергію зберемо на майбутнє. Але майбутнього не існує. Все відбувається в моменті тут і зараз. Нам здається, що от-от-от колись там настане якесь майбутнє, ми за нього переживаємо, але по суті це буде просто якийсь момент, настане якийсь бажаний момент, до якого, наприклад, ми прагнемо. А все відбувається в одній точці, в моменті тут і зараз. А тепер важлива штука, яку потрібно усвідомити, бо після цього ти дійсно перестаєш тривожитися і контролювати це життя. Дивіться, є момент тут і зараз. І в моменті тут і зараз відбувається просто мільярд речей. Мільярд речей відбувається в цьому моменті тут і зараз. Ми за ними взагалі не слідкуємо. Зараз в цьому моменті у нас працює наше тіло повністю. Ми ж не контролюємо, як там б'ється наше серце, як там наш кишечник все переварює. Це відбувається саме по собі, але це все відбувається в моменті тут і зараз.
І коли ми контролюємо там якісь свої думки, якісь, ну просто контролюємо своє життя, хочемо тримати все, за все схопнутися, а це і викликає у нас в той же час тривогу. Нам здається, що ми там щось не встигаємо життя, при тому саме по собі йде, і все йде своїм чередом. І тут момент, коли ми відпускаємо цей контроль, коли ми довіряємо цьому моменту, що все буде просто офігенно. Да, ось ці думки зникають, а думки, ще раз, вони з'являються, звідки беруться у нас думки? Бо насправді думки – це не є ми. Якщо сісти в медитацію, просто закрити очі, прослухатися до себе, будуть з'являтися думки в голові. Одна думка пролітає, друга, третя. Але ти зрозумієш, що насправді це не є ти, це просто десь звідкись ти десь почув, тобі впровадили ще з самого дитинства якусь програму, там, що тебе звати так-то, да? Чомусь тобі сказали, що тебе звати так-то, тебе назвали так. Все, ти про це знаєш, в тебе є думка, тебе, знаєте, як в комп'ютер просто загрузили файли. Але це просто файли, які можна перепрограмувати, насправді. Можна перепрограмувати навіть своє ім'я, можна перепрограмувати, та будь-що можна перепрограмувати. І це є в твоєму мозку, в твоїй підсвідомості. Задача там в медитаціях – це просто сісти і від цих думок відгородитися і відчути там своє буття, відчути, що насправді душа є вічна і м- у мене є моя сила, мій потенціал, і я можу, типу, квантово зростати, змінювати своє життя. Це все робиться в медитаціях, це все можна найкраще відчути в медитації. Так от, думки – це насправді не є ми, це просто певні програми, які нам впровадили. І те ж саме ось цю фонову тривогу нам також впровадили, бо ще раз вам хтось сказав, що там до двадцяти років потрібно мільйон заробити, до двадцяти років, або там, я не знаю, до тридцяти років потрібно там одружитися. Ну, будь-які програми, які вам сказали, все, виникає фонова тривожність, бо у вас просто є ця думка. Коли ти викинеш цю думку, наприклад, я не знаю, люди, які живуть в Дубаї, от у них немає взагалі там установок про бідність, вони завжди знають, що у них є і будуть гроші. Все, їх мозок так працює, на цій хвилі знаходиться і генерує там, наприклад, ідеї, а іноді просто можуть гроші з ніоткуда, просто з неба впасти. Ну, тобто, знаєте, тому що наше життя, от ця квантова реальність або всесвіт, він так влаштований, що на які вібрації ти вібруєш, настільки ти впевнений в цьому, да, що ти, наприклад, завжди будеш багатий, от з тобою завжди буде відбуватися дива, ти ніколи не лишишся без дому, то так і буде відбуватись. Те ж саме, наприклад, там дівчата, які мають дуже класні стосунки, що у них таке дуже файне відношення, от гармонія. Вони просто в це вірять, вони просто знають, що тільки так можна до неї ставитись, ніяк по-іншому. Вона цю вібрацію випромінює. Вона знаходиться в такому стані, і до неї ніхто не може підійти там і якось їй там або зрадити, або якось зробити їй боляче. Тому що вона знах-, у неї є така програма в голові, можливо, ну, от їй повезло там з дитинства, так батьки вказували. Але якщо у вас не так, це не означає, що, блін, з вами так, ну, не можна буде, все можна перепрограмувати. А тепер повертаємося до тривоги.
Тривога, контроль існує лише в минулому і в майбутньому. Коли ми згадуємо минуле про якісь свої суперболючі моменти, або просто спогади приємні, або переживаємо за майбутнє. Коли ми знаходимося в моменті тут і зараз, тут просто йде життя. Життя йде, а ти його живеш. Все, ти ні за що не переживаєш, тому що ти знаєш, і коли ти ще знаєш внутрішньо, в тебе є внутрішнє знання, що зі мною буде все окей, що життя мене любить, що все, що б я не робив, я не роблю ніяких помилок, все я роблю все правильно. Знаєте, люди, які люблять помиля... бояться помилятися, я теж боялась помилятися, але коли до мене дійшло, що насправді помилок не існує, це просто як програма, що от ти помилився, все там, ти знову маєш там все починати спочатку. Але ще раз, звідки ви взяли, що саме це так правильно? Вам просто хтось колись про це сказав. А може бути все по-іншому. Розумієте? І в моменті, коли ми знаходимося, життя може змінитися ось так, просто за якусь секунду, тому що, наприклад, вам приходить там відповідь якась від інтуїції, просто якась думка, що я хочу подати там заявку на цю роботу, або хочу розпочати розвивати свою власну справу, або покращити там свій бізнес, будь-що, піти там написати цій людині. Приходить ця думка, ти пишеш там цій людині, або там подаєш заявку, тебе за секунду можуть прийняти на цю роботу. А люди за секунду бронюють, не знаю, квитки на літак, переїжджають. Тобто ми в моменті все можемо зробити за секунду. І ми це робимо, знаєте, як так само, як наше тіло саме все робить, за нас працює. Так само ми, от до нас приходить цей імпульс, і ми беремо і робимо автоматично. От, можливо, ви потрапляли в такий стан, трансовий, можна так сказати, що я не думаю, я просто беру і роблю, тіло робить. Бо мені там прийшла думка, але ти на цьому не концентруєшся, ти не контролюєш, ти не переживаєш, а як воно то все. І все в момент все змінюється. Тобто в моменті може залетіти відео на сто мільйон переглядів, в моменті тебе приймають на роботу, твоє життя все, воно ділиться на до і після. В моменті ти вирішуєш переїхати там в іншу країну, твоє життя все ділиться на до і після. Це все відбувається в моменті тут і зараз, тому ніякого майбутнього як такового не існує. Життя просто є, воно просто йде, а ваша задача – це довіряти йому і внутрішньо знати, що зі мною буде все окей, що я все встигаю, вміти розмовляти зі своїм розумом і йому це пояснювати, тому що, ще раз, якщо ми завжди опускаємо свою увагу з розуму на серце, прислухаємося до своєї сердечної чакри, до своєї душі, то там все якось спокійно, внутрішньо. А коли ось сюди переносимо увагу, то тут просто хаос. Але щоб його розплутати, просто поговоріть зі своїм мозком. Знаєте, можна провести просто саморефлексію, взяти блокнот і виписати весь свій хаос з голови на блок... в блокнот. І пояснювати завжди, якщо виникає ця фонова тривога, так, стоп, чому ми тривожимося? Що може зараз статися? І зараз в моменті все окей, я сижу там на цьому дивані, записую відео, світить сонечко, там їздять машини, але, типу, зі мною я в безпеці, типу, в даний момент все окей. А хаос відбувається ось тут. І наша задача – це менше думати, а просто відчувати.
Давайте тепер попунктово закріпимо, пунктами закріпимо, що зробити, от, коли буде виникати тривожний стан, коли буде виникати, ну, ось ця просто, я не знаю, що робити, боже, в мене просто тіло все паралізує, і я дуже переживаю, але по факту ти в моменті нічого не відбувається. Так, перший пункт. Оточуй себе контентом, який про це нагадує. Тобто контент, який нагадує про те, хто ти є, що ти там душа, що душа вона насправді безсмертна, що вона просто ми прийшли проходити тут певний досвід і насолоджуватися всім матеріальним. А нагадувати тобі про закони, наприклад, Всесвіту. У мене є на Ютубі відео про це, подивіться, просто у вас все стане на свої місця. Тобто оточуйте себе контентом, який нагадує про ось цей спокійний стан, про життя в спокої, в насолоді, в легкості. Ще раджу, я дуже люблю дивитися на Ютубі відео про те, як можна ментально розгрузитися. Знімають дівчата, можливо, і хлопці, відео про ментальну розгрузку, воно якось так і називається. Я вам тут напишу. Це просто пишете на Ютубі і, і на фоні включаєте це відео. Це дуже розгружає ваш мозок. Він починає концентруватись, ну, типу, на цьому відео, що там робить ця людина, вона просто виконує таку певну монотонну роботу, і таким чином твій мозок так само розгружається, тривога уходить. А другий крок – ми розмовляємо з нашим мозком, з нашим розумом, йому пояснюємо, що ми його заспокоїмо, ми йому пояснюємо, що все окей, що не потрібно переживати, спілкуємося з ним, задаємо йому запитання, так само, як ви спілкуєтесь там з вашою близькою людиною і намагаєтесь, наприклад, її заспокоїти. Да, уявіть, як ви розмовляєте з маленькою дитиною або з вашою коханою людиною. От вона в тривозі, вона переживає, ви що будете, що ви будете перше робити? Ви будете її заспокоювати. Так само, чому не можна розмовляти з собою, себе не заспокоювати. Беріть на, на, на замітку. І третій пункт – не турбуйся, тому що все йде своїм чередом, все йде як треба. І нагадуй собі про те, що коли я в спокої, коли я в насолоді, ну тільки таке буде в моє життя притягуватися. І життя мені буде відповідати цим же. Тому що ще раз ви будете випромінювати енергію, любові, щастя, вдячності, насолоди. І так як світ дав все в нашому світі енергія, до вас це тільки буде притягуватись. Не буде притягуватися події, які викликають страх ще більший, ще більшу тривогу. Вот, тому життя йде, воно завжди йде. В моменті відбувається просто мільярд речей. В одному моменті. У всіх людей. А ти, блін, переживаєш там за щось, що там щось не так. Що ви там занадто мало робите, або занадто багато і немає результату.
Просто відпустіть це. Дайте собі відпочинок, підіть от на вулицю, подихайте свіжим повітрям, купіть собі те, що ви так давно хотіли, порадуйте себе. Просто просмакуйте це життя, бо сенс в тому, що ми на цій планеті ми прийшли насолоджуватись цим життям, насолоджуватися матеріальними речами цього життя. І є дуже, до речі, класне таке запитання, можете посаморефлексувати. А, от у вас є два вибори. Перший варіант, вам говорять: слухай, у тебе можуть здійснитися абсолютно всі бажання, ти можеш там сьогодні мати абсолютно все. І другий варіант тобі пропонують, але завтра ти не прокинешся. Все, наприклад, твоє життя закінчиться, що ти обереш? І переважно, ну, більшість людей, майже всі люди, вони обирають, звичайно, прокинутися. От тому кайф в тому, насолода в тому, щастя в тому, що ти вже прокинувся, вже все окей. В чому сенс переживати? Типу, ти прокинувся, в тебе вже є все, щоб жити це життя офігенно, в насолоді, в радості, в любові. А все інше воно буде, воно все підтягнеться о, в потрібний час, в найкращий момент твого життя. А ми живемо вже в моменті тут і зараз. І ще раз нагадую, просто у нас є бажаний момент, який, да, от ми знаходимося в моменті тут і зараз, а є бажаний момент. Там бажаний момент заробити відповідну суму грошей, бажаний момент переїхати, зустріти своє кохання, будь-що. Він настане. Просто потрібно вийти на рівень енергії, на таку, на той стан, де ти це вже це маєш. І проживати це в моменті тут і зараз. Але про це вже буде, мабуть, в іншому відео, якщо вам буде цікаво про те, як квантово змінюватися, як квантово здійснювати свої бажання, змінювати свій стан, то напишіть в коментарях. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я не знаю, просто говорила з потоку, що у мене йшло. А, коментуйте, ставте лайки, робіть репости в соцмережах, відмічайте мене в Instagram, буду всіх репостити. Для мене дуже важливо. Давайте дійсно поширювати такий контент і робити так, щоб кожна людина на цій планеті Земля була щаслива. Да? Коли ми ділимося щастям, ми його ще більше отримаємо. Всіх думками підняла. Дуже дякую за перегляд. Па-па!